Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про наслідки припинення фінансової допомоги США для області, заочну підозру російському генералу та ситуацію із мобільним зв'язком під час відключень світла. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». За 2024 рік Україна отримала на реалізацію проєктів від Агентства США з міжнародного розвитку 6 мільярдів доларів, розповів голова Миколаївського осередку Спілки економістів України Олексій Мірошниченко. Припинення фінансування проєктів з 27 січня 2025 року вплинуло на понад 70 установ та організацій Миколаївщини. Первомайська селищна громада співпрацює з USAID протягом останніх 2 років. Керівник громади Максим Коровай каже, отримали великий дизель-генератор. Агентство надавало допомогу 25 фермерським господарствам, а це чверть від усіх ФОПів громади, задіяних в аграрній сфері.
Також через USAID ми реалізовували такі проекти по підтримці аграрного сектору. Ми, ну, не ми, а наші фермера, аграрії брали участь у грантових програмах, писали грантові пропозиції і отримували або в грошовому еквіваленті, або ж зміцнювали матеріально-технічну базу, отримували техніку сільськогосподарську, отримували насіння, добрива.
Директор фонду розвитку Миколаєва Михайло Золотухін розповів, на базі його організації протягом 15 років діє ресурсний центр демократії участі, що допомагає налагоджувати діалог громад і влади. На початку 2025 року уклали контракт з USAID.
Цей проект, який ми майже отримали фінансування, був укладений контракт 23 січня, був спрямовано на вже 18 громад Миколаївської та Одеської області, 8 громад Миколаївської області, 10 громад Одеської області.
Михайло Золотухін каже, проєкт мав стартувати за угодою 27 січня і розрахований на 14 місяців.
8 з хвостиком мільйонів гривень. Там було передбачено і регрантинг, і допомога для створення цих от обладнання, цих майданчиків. Ну, але ми дуже сподіваємось, що аудит пройде і проект все ж таки до Травня стартує.
Наразі, крім USAID, Фонд розвитку Миколаєва співпрацює з Фондом відродження, німецькою програмою ГІЗ, посольствами США та Великобританії. Керівник Миколаївського осередку Спілки економістів України Олексій Мірошниченко каже, діяльність агенції для України дуже важлива.
Дуже велика частина, левова частина допомоги йшла саме для України, тобто Сполучені Штати як партнер нас підтримував, і вони намагалися компенсувати нам в тому числі і бюджетні втрати від того, що неефективно працююча економіка.
Економіст каже, найближчим часом Україна може відчути брак фінансування.
Зрозуміло, що після цього аудиту діяльність якимось чином відновиться. Незалежно від того, що є зараз там виступи про те, що взагалі припинити, переробити цю агенцію, вона може бути трансформована в якусь іншу структуру, але ну, как би це ж такий м'який політичний вплив Сполучених Штатів в усьому світі. Тому якби я не думаю, що ця країна, яка претендує на світове лідерство, відмовиться від цієї програми.
Служба безпеки України заочно повідомила про підозру російському генералу, який наказав ударити «Іскандером» по Миколаївській облраді. Йдеться про Олександра Дворнікова, колишнього командувача Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. 29 березня 2022 року за його наказом окупанти здійснили ракетний удар по адміністративній будівлі Миколаївської обласної ради. Для атаки ворог застосував крилату ракету класу «Земля-Земля». Її запуск відбувся з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», який базувався на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили Дворнікову про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни, які спричинили загибель людей, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.
У кожного з найбільших українських операторів мобільного зв'язку на Миколаївщині близько 400 базових станцій, що розташовані на вежах або на дахах багатоповерхівок. Про те, наскільки базові станції забезпечені засобами безперебійного живлення та чи повністю відновлена мережа після активних бойових дій, кореспонденти Суспільного дізнавались у громадах області, а також у регіональних представників Vodafone, Київстару і Lifecell. У селі Коштовому Доманівської селищної громади мобільний зв'язок та інтернет відсутні повністю. Голова селищної ради Віктор Власюк каже, у громаді є проблемні місця, але мобільні оператори допомагають підтримувати зв'язок при блекаутах.
В тимчасове використання передали нам дизель-генератори. Вони, на їхнє прохання, ми знайшли людей, яким дали ці дизель-генератори, і в разі необхідності ці люди будуть під'їжджати туди за рахунок, знову ж таки, цих.
Будуть включати ці дизель-генератори.
У Первомайській селищній громаді три вежі мобільного зв'язку. Заступник начальника селищної військової адміністрації Валерій Ліщук розповідає, одразу після завершення активних бойових дій на території громади доводилося чергувати біля базових станцій, щоб забезпечити зв'язок. Тепер система повністю автономна.
Під час блекаутів, слава Богу, все це ну, зараз відбувається самостійно, автоматично переключається на генератор, і завдяки цьому громада майже постійно залишається з мобільним зв'язком та інтернетом.
На сайті Кабінету міністрів України повідомляється, Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій 15 липня 2024 року зобов'язав операторів мобільного зв'язку України забезпечити до 1 лютого 2025 року автономну роботу базових станцій протягом 10 годин. На Миколаївщині три найбільші оператори мають близько 400 станцій кожен. За словами представниці Vodafone Валентини, переобладнання почалися навесні 2024 року. Наразі 77% базових станцій оператора в області готові працювати автономно від 4 до 10 годин.
Наприклад, за грудень-січень ми більше 700 акумуляторів замінили. Це від 2 до там, 8, дивлячись, яка навантаження йде на базову станцію.
Валентина каже, після окупації частини Миколаївщини та бойових дій в області відновлені та працюють майже всі станції.
На жаль, не все деокуповано, там нема зв'язку. І наразі дуже важка ситуація в Очакові, в Очаковському минулому районі. Навіть зараз там ведуться відновлені роботи.
На Кінбурні залишилися також базові станції інших українських операторів. Нарешті території області відновили усі вежі, що постраждали від обстрілів, каже представник Київстару Сергій Слободяников. За його словами, всі базові станції оператора забезпечені акумуляторами, стаціонарними або мобільними дизель-генераторами. Більшість станцій здатні працювати автономно до 10 годин. Критично важливі для економіки та оборони, забезпечені живленням до 3 діб.
За останні 2 роки війни ми замінили, встановили 1700 нових літіонних батарей. Бо стара технологія АГМ, вона вже, ну, віджила своє і не дозволяє тримати базові станції той час, який потрібно для забезпечення вимог РНБО і держави.
У першому півріччі 2025 року, каже фахівець, в області мають замінити ще 500 батарей. Якщо обладнання базової станції працює справно, рівень сигналу не може слабшати, каже представник lifecell Кирило.
На зараз 100% мобільної мережі Забезпечено автономними елементами живлення. Більше 80% мають працювати більш 10 годин. Найближчим часом цей показник досягне 100%. Дизель-генераторами в нас забезпечено 30% мобільної мережі.
Фахівець говорить, за 2 роки в області встановили понад 2,5 тисячі нових акумуляторів. До початку березня планують обладнати літієвими батареями решту станцій на Миколаївщині. Представники усіх трьох операторів розповіли, що співпрацюють. Вежу одного можуть на умовах оренди використовувати два інші. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.